Огляд датчика руху виробництва Eelectron системи KNX. Всім привіт! Ви на каналі IQdim. Сьогодні поговоримо коротко про такий от чудовий пристрій. Це Eelectron виробництво італійське, датчик руху. Чим цікавий? По-перше, виконання. Дуже маленький сенсор, гарно монтується, KNX шина, має ще бінарні входи, тобто десь поряд з датчиком можна підключити ще якісь там вимикачі і так далі. Але його особливість в тому, що він міряє вологість. Відповідно, використовується найчастіше в вологих зонах для керування чимось допоміжним, де можна запрограмувати там підігрів зеркала, де можна запрограмувати витяжний вентилятор під то все, чи роботу вентиляції, чи роботу якихось параметрів, чи критичні сповіщення про підвищення вологості. Навіть є варіанти рушникосушкою керувати, тобто в зоні, де з'являються там вологі якісь речі, включати, виключати. Тобто доволі такий цікавий пристрій, дуже гарно працює, не заважає там по дизайну, ніколи ми не чули від дизайнерів ніяких поганих відгуків, хоча вони люди прецизійні, і відрізняє його від інших виробників, що він міряє вологість. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тут ми говоримо про розумний дім.